Вітаю вас на каналі Cook Idea. Якщо ви любите кабачки, то ця страва саме для вас. Давайте сьогодні приготуємо фаршировані кабачки з беконом. Готуються легко та швидко. Починаємо готувати. Нам треба кабачок розрізати навпіл та витягнути серединку. Ось так проробляємо з кожним кабачком. Тепер те, що ми вирізали, будемо нарізати на маленькі шматочки. Натираємо моркву на крупній терці. Моркву теж всипаємо у сковорідку. Нарізаємо дрібну цибулину. Сюди ж в сковорідочку. Нарізаємо помідору. Додаємо помідору сюди ж у сковорідку. Вливаємо олію, все перемішуємо і починаємо тушкувати. Поки підсмажуються овочі, наріжемо бекон. Бекон теж нарізаємо на маленький кубик. Коли овочі трохи підсмажилися, додаємо бекон.
Наші овочі підсмажилися. Всипаємо сіль за смаком. Всипаємо суміш перців за смаком. Додаємо трохи майонезу. Все ретельно перемішуємо. Повірте, це буде дуже смачно. Тепер викладаємо нашу начинку на підготовлені кабачки. Тепер залишилося натерти трохи сиру. Засипаємо зверху наші кабачки. Відправляємо нашу смакоту у розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Подивіться, як це смачно виглядає, а який аромат! Обов'язково приготуйте цю страву. Це рецепт ідеальної вечері. Поживно, швидко, а ще й корисно. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Попереду багато смачненького. Готуйте з любов'ю. До зустрічі на cook idea!